Так, доброго дня, друзі. Давненько я нічого не викладував, не було часу. От зараз така появилась можливість. Яка тут проблема? В общем, Opel Zafira B, вона вже в мене колись була. Я там щось робив. Я вже й не пам'ятаю, що я з нею робив. Щось там було по фазікам, по-моєму, не чи торохтіло, ну там не змогли ми його відкрутити, бо вирішили його не трогати. Щось там було. Вона була тільки куплена, треба було просто таку легеньку діагностику зробити, там насос заміряти, все таке. Ну, в общем, то все було зроблено, машина каталась до одного дня. Коли вона, хазяїн каже, закрилась на центральний замок, поставив з пульта, а відкрить вона не відкрилась. Ось у нас є ключ, який ні на що в нас не реагує. Відкрили механічно через лічинку. Відкрили двері, відкрили ну, знутрі, скажімо так. І що тепер у нас, яка у нас біда? У нас не робить кришка багажника, не можна відкрити багажник. Тож там відкривається воно через кнопку. І так же само у нас не робить блокування з салону. Також ніяк не при включеному, не при закритих дверях воно також не робить. Щось у нас з центральним замком. Но в мене є підозра, що це у нас щось з живленням, бо в них там є, якщо я не помиляюся, проблема в оцих там роз'ємах. Ну це якби на кожну дверку воно йде. І хоч би один замок якийсь би закривався. У нас зовсім все мовчить, таке як немає живлення на наш блок. Ну, блок центрального замка. Я думаю, треба почати з перевірки всіх запобіжників. Вони тут. І дивлюсь, там, по-моєму, вже ззаді. Там вже хазяїн трішечки підрозібрав. А там теж є цей блок. По-моєму, під приборкою у нас, якщо я не помиляюсь, тут немає нічого. Немає нічого. Значить, будемо дивитися. Зараз я знайду електросхему. Спробую знайти. І вже будемо дивитися, що у нас там є. Може, просто згорів запобіжник. Так, знайшов я в автодаті схему. Що ми тут бачимо по схемі? У нас блок предохранителей реле. Я так розумію, це монтажний блок. Це многофункціональний блок, який стоїть у нас ззаді в багажному відділенні. Це у нас є тут і блок предохранителей, і блок кузова, скажімо так, електроніки кузова. І тут ми бачимо, у нас тут ось один запобіжник. Він у нас під номером так, F F38 на 25 ампер пише. І в нас ще є ще один запобіжник на 20 ампер, блок предохранителей реле номер 2. Так, добренько. F10. Давай-ка ми зараз тоді почнемо з цього. Так, зараз ми це все назад вийдемо. Так, ззаді у нас більш на оцей блок похожий. Моторний відсік. Та, ну, він, в принципі, вроді би одне й те саме. Давайте подивимося. F10, да? F10, ось оцей запобіжник, система розблокировки замков дверей при аварії. Ага, це розблокировка. Ну, давайте також подивимося, бо це як це живлення йде на цей блок. Зараз ми знайдемо цей запобіжник. По-моєму, там наскільки я повинен на 20 ампер. Ні, у нас трошки не такий, так, блок. А, ні, все. Це у нас правильно. Оцей. Оцей у нас має бути. Оцю двадцяточку нам треба перевірити. Зараз візьму контрольку, перевіримо. Так, підцепив нашу контролечку. Зараз перевіряємо, є. Так, все, тут по живленню у нас, по крайней мере, у нас цілий наш запобіжник. Так, їдемо далі. І нам треба, по-моєму, 36 чи 38, да, я казав. Задній багажник. Електрооборудование. Ага, ось центральний замок. У нас, виходить, нижній ряд запобіжників. Ну, другий справа. Получається, останній в цьому ряду. F38. Ну, тепер нам що? Треба лізти туди і перевіримо той запобіжник. Якщо там все добре, то вже тоді в нас є обрив проводці. Так, судячи по схемі, у нас ще тут є два реле. Реле розблокировки і блокування. Але щось в мене є підозра, що воно все стоїть в цьому блоці. Бо, не знаю, тільки що передивився, там, де запобіжники реле, то його немає. Я думаю, що воно повинно бути всередині, просто так нарисоване. А може, воно і виносне, так що ще в нас може бути діло з реле. Ну, судячи з того, що тут два реле, у нас хоча б, наприклад, би на блокування би робило, або навпаки, хоч якось би якісь звуки подавав би центральний замок. Він, ну, нічого навіть не подає. Так що таке, як просто у нас блок не запитаний повністю. Блок Центрального замка він не запитаний. Судя по схемі, це у нас якби блок з мікропроцесором, який рулить всією, скажімо, нашою електронікою. Так, в общем, тоді ліземо в салон. Я не знаю, якийсь там доступ буде, вроді там все є. Так, та думаю, там більш-менш буде доступно. Так, я вже тут, не, щось тут не дуже тут так є удобство, але треба знайти наш той запобіжник. Є тут якісь підписано воно. Ага, 31. Бачу, у нас 38. Крайній, десяточка. Десяточка, там, якщо я не помиляюсь, на 20, да, по-моєму, ампер 20, а то й 25. Тут контрольки не перевіримо, зараз його витащимо. Оп. Доброго вечора. О, добрий вечір. Так він у нас згорівший. Ага, ого, так. Значить що? Давайте зараз підкинемо запобіжник. Я зараз ще перепровірю, може там у нас є коротке замикання, а хоча десятка це і маловато. Треба, мабуть, все-таки ставити двадцятку або п'ятнадцятку хоча б, то що може згорів, просто не видержав запобіжник. Зараз поставимо десяточку, як була, і подивимося, що буде. Так, все, поставив я десяточку, але глянув по схемі, у нас в автодаті малює 25 ампер. Так, ось він, так, у нас 25 амперка. Ось він, 25. Судячи по схемі, у нас ще є, ось знайшов на такої комплектації, так. І 38 у нас тут де центральний замок, клема 30. Тут у нас, як бачимо, 30 амперочка. Я думаю, може вже були якісь трабли з цим замком, просто який був, може, предохранитель, то і поставили, але його, я думаю, просто не вистачає, тому що на цей замок треба там електропривода стоять, які крутять замки. І, мабуть, він просто, ну, не видержав, треба поставити, мабуть, ну, я тридцятку ставити не буду, поставлю, ну, давайте золоту серединку, двадцятку. Зараз подивимось, поставив поки десятку, як вона буде. Буде закривати чи не буде. Давайте спробуємо. Ключ у мене в руках, а ну пробуємо. Ні. Ні, нічого не робить.
Якось дивно. Дивно, що у нас нічого не робить. Давайте зараз я, може, включимо так. Виключимо і спробуємо отак от закритись. А, можливо, тут дистанційне керування і не робить. А по-моєму, там давайте спробуємо ось так зробити. Ні, не робить. Не робить. А оце вже зовсім інша історія. Не робить, не робить замок. Так, добренько, давайте тоді що ми спробуємо ще кришку. Кришка також не робить. Добре, будемо розбиратися далі. Так, друзяки. Друзяки, друзяки. Як бачимо, у нас воно не працює, але я вроді як розібрався з проблемою. Я знову її зімітував. Скажімо так, щоб показати це на відео, я витащив, моя десяточка лежить, я поставив туди 15 амперний запобіжник. Після того, як я його витащив, то вставив, все, у нас знову перестав робити центральне, але живлення там є. Дивіться, розказую, в чому ще може бути така причина. Швидше за все, це треба, мабуть, скинути клему, як пише мінусовою, так як пишуть в інтернеті, в гуглі, я трошки вже погуглив, передивився Opel, треба, як би скажемо, перезавантажити блок керування. Задній блок керування. Або треба, ось дивіться, я заходив, перед цим у мене було дві помилки, які я тільки поставив, було в нас, дивіться зараз. Підождіть, не покажу, не покажу, тому що я не вставив запалювання. Як бачимо, кнопка також. Так. Дивіться. У нас є отака помилка B3135. B3135 і 2 нулі. Якщо її стерти, вона, звісно, вона не стирається. Вона появляється. Перед цим, як я тільки поставив тоді десятку, була ще така ж сама, це по блокировці, така ж була сама ошибка, тільки другий там 36 чи 37 на розблокировку, і щось було ще по склопідіймачам, може, що вони типа не адаптовані, от це я не можу прям точно сказати. Бо це я просто вирішив зімітувати знову цю помилку. Так.
І як бачимо, у нас нічого не происходить. Якщо зайти в блоки вимірювання, то воно бачить, що двері відкрита, двері закрита, состояние багажника. Тут якби все, блокировка не активна. Центральний замок відкрит. Що я тоді робив? Дивіться, заходимо в тест исполнительных механізмів. Є ось блокировка, розблокировка. Ось ще раз показую. Ось воно блокування, розблокування, блокування. Заходимо в нього. Нажимаємо отак от. Чик. Класнули замками. Класнули замками. Все. Потім заходимо. Ну, типа, якби треба дати блоку принудительну команду. Я так думаю, що коли пропаде живлення, воно якби падає в аварію, і тепер воно розуміє, що все, на реле я більш нічого не подам, навіть якщо там приходить щось з брелка. Заходимо, бачимо код ошибок. І ми нажимаємо стереть. Як бачимо, все, помилок у нас більше немає. Тепер що ми можемо? Сразу знімаю все одним кадром. Опа. Так, виключимо. Все, двері заблоковані. Ну, якщо відкрити, то відкривається. Все, кніпка робить. Снаружи я відкрити не можу. Все, відкриваємося. І тепер пробуємо пульта. Так, двері у нас всі відкриті. Двері у нас, як бачимо, відкриті, задні відкриті. Ми нажимаємо блокувати. Закриті, закриті. Ляда у нас також закрита. Закриті, закриті. Нажимаємо відкрити. Так, відкрилось. Відкрилось. Саме головне наша ляда. Все, також це все відкривається. Заднє відкривається, переднє відкривається. Нажимаємо блокувати. Все, бачимо, в салоні там у нас червона лампочка загорілася. Все, воно працює. Відкривати. Треба, якби, я так розумію, просто або можна це все було б зробити, скажімо так, або вимкнути запалювання, підождати, поки машина би заснула, скажімо так. Потім вона якби прокинулася, як ми дверку би відкрили, і воно тоді. Або просто треба було б, ну, я так думаю, зняти клему і було б те саме. Або, як я бачу, обкомом я просто класнув замками туди-сюди і все запрацювало. Ось чому. А я теж поначалу не мог поняти, думаю, може де проводка, хоча, як бачимо, всі статуси дверей, все воно бачило. Але ще почитав там, да, і тут різні коди. Ще почитав там, ну, по другим я цей код не знайшов, бо я спочатку не знайшов собі несправність. От по тісу, і там пишемо, що треба зажигання виключати, як бачимо, на мінімум 120 секунд. А потім удалить тільки коди.
Ось. Так що я так розумію, треба час, щоб машина у нас, скажімо так, заснула. У мене то дверка була відкрита, то ще щось, машина не засипала. Так що якось так. Я думаю, на цьому все. Думаю, власник буде задоволений. Я думаю, проблема така ну, не банальна. Ну, а можливо, навіть якщо б він сам би замінив запобіжник, не факт, щоб воно б заробило. Це моє припущення, що треба було зняти клему. Так я обкомом це говоря зробив за одну секунду. Так, зараз тут все збереться і можна буде віддавати автомобіль власнику. Так що до скорих зустрічей, всім пока-пока і мирного неба над головою.